З моменту початку війни в Україні заступник міністра та парламентський державний секретар Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модьор втретє відвідав Київ, де з метою зміцнення відносин між двома країнами провів перемовини з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Оскільки Угорщина стала найбільшим постачальником електроенергії для України, делегація також відвідала Міністерство енергетики, щоб обговорити найважливіші питання. Угорська делегація також провела переговори щодо ключових питань, пов'язаних із закарпатськими угорцями. У Міністерстві освіти відбулися зустрічі з міністром освіти Оксеном Лісовим та його заступником. Останній є членом українсько-угорської робочої групи, яка вже кілька років працює над вирішенням проблем, що стосуються освітньої ситуації угорської національної меншини на Закарпатті.
Дуже, дуже важливим результатом сьогоднішньої зустрічі є те, що ми розуміємо, що разом з угорською стороною ми маємо спільний план дій. Ми розуміємо, як досягти тих цілей, які в нас сьогодні стоять, а це забезпечення освітніх прав національних меншин в Україні, на українській території. Тому сьогодні ми чітко розуміємо, що ми будемо робити для школи, робити для дітей і які наші подальші кроки дій. І ці цілі зазначені, поділені, і ми впевнені, що ми досягнемо спільних результатів в найближчий час.
Угорська сторона сподівається, що розпочата робота незабаром принесе результат, який позитивно вплине на освітню ситуацію закарпатських угорців.
Az Oktatási Minisztériumban arról állapodtunk meg, hogy folytatjuk az ukrajnai magyar kisebbség oktatási helyzetének javítására irányuló közös erőfeszítéseket.
У Міністерстві освіти ми домовилися про продовження спільних зусиль, спрямованих на покращення освітньої ситуації угорської меншини в Україні. За останній час ми зробили значні кроки, і з української сторони є готовність продовжувати цей шлях.
Itt komoly lépéseket tettünk az utóbbi időszakban, és van az ukrán fél részéről hajlandóság ennek az útnak a folytatására. Very nice to see you.
Після цього угорська делегація попрямувала до Офісу президенту. Там їх зустрів колишній голова Закарпатської О В А Віктор Микита, нинішній заступник керівника Офісу президента України. Заступник міністра Левенте Модьор високо оцінив його роботу, виконану останнім часом на Закарпатті, і висловив надію, що спільна праця продовжиться і на вищому рівні.
Тому що в цьому році може Я був дуже радий сьогодні бачити Модьора Левенте, пані Оші, генерального консула пана Бочка. І дуже багато роботи ми проводили разом з ним і продовжимо цю роботу для того, щоб зближувати Україну і Угорщину. Наші стосунки базуються фактично на території Закарпаття, на там, де проживають угорські національні спільноти в Україні. Сьогодні ми вже з ними говорили про з угорською стороною, з, пані, з паном Левенте, про відкриття української школи в Угорщині, що говорить про те, що ми рухаємося один одному назустріч. Це дійсно робота, яка яку потрібно продовжувати, і зараз на рівні країни, там, Києва і Будапешта, вона продовжиться, я думаю, тільки покращиться. Сьогодні ми говорили про багато напрямків, це і транскордонна співпраця, і поєднання транспортних шляхів, і підтримка спільної позиції в Брюсселі щодо фінансування як угорської, так і української сторони на кордоні, для збільшення пунктів пропуску. Ну і, звісно, підтримки нашої угорської, української національної спільноти, яка проживає в прикордонні з, на території України з Угорщиною, і, відповідно, Подальші кроки для того, щоб повертались угорці, які сьогодні виїхали за межі країни, повертались додому.
Після проведення низки важливих зустрічей Левенте Модьор зазначив, що робота над зміцненням угорсько-українських відносин триває, і цей візит теж був спрямований на досягнення такої мети.